Чули? А в мене той. День народження сьогодні, так що з вас подарунок. Угу. Підписочка на канал і лайк. Отак от. Все, приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий режимчик під назвою War Age Tycoon. І мені зразу пропонують купити у Open Mutation, щось та там. Now go to the collection area and get some money. Коротше, суть гри, ти прокачуєшся, купляєш е, отакі всякі приколюшечки. Е, вони з кожною новою штучкою, отакий чоловічок, він еволюціонує. І замість того, щоб воно йти з дубінкою в руках, він буде брати автомат, а потім там якогось бластера з, з якихось космічних війн. <laughs> І таке інше. І мені треба, мені треба а, піти туди, де гроші збираються. Це типу сюди, да? Ага, да. І що? І тепер отаку штуку купить, я так понімаю. Not bad. Угу, кажуть, ти неплох, старіна. А я скажу, я прям <laughs> хорош. <laughs> Ти бачиш, такі кенти вибігають, той з рогаткою, там, той воно з дубінкою попригав. Вообще жесть. Скільки мені треба на наступний такий? Ух, йомаю, сто доларів. Тут ти знаєш, багацько, багацько. Take all points to unlock. Ем... Окей. Profit Researcher, це типа науковець буде, да, який буде приносити мені більше бабок. Окей. Gunbroker. А, ось до, напевно, в оцього кента ми якраз таки й будемо прокачувати наших, е, ну, солдатиків, якщо це можна так назвати. Ну, окей. Скільки там уже? сто сорок шість баксів. Хорошо. Ідемо, ставимо ще один такий спавнер. Бамц. Диви, який він же здоровий. <laughs> Обалдеть. А ну, покажіть мені його. Покажіть. Ось він, диви. З палкою такий, да? Неандертал. Ага. А тут що пишуть? Якийсь клубмен і слінгшутер. Окей. І зараз, типу, все, що мені треба, це... А, ну, доріжку я не хочу купляти. Я б це тако за чотириста купив би чувака, який буде прокачувати нам наших кентів. От, якщо, звісно, можна це зробити. Тут ось, ой-ой-ой, за, за тисячі пішли ціни, ви шо? <laughs> Ви що знову впали? Так, а ну, open мутації. А, і саме тут прокачується мутація, не в того кента, походу, да? Ось до еволюція буде, ну, еволюція один. Кам'яний вік. Далі я прокачую, і він переходить в наступний вік. Йо, дев'ятсот баксів, це якось ти так знаєш, блін, багатько. А скільки в цих кентів, мені вже страшно? тисяча шістсот. Угу. А в тебе? А в тебе взагалі три. <laughs> Я поняв. Так, я маю вісім, я маю вісімсот баксів. Бамц, такий дядько. А ну, ганброкер. А, не поняв. А, це в мене, диви, є ствол. Я, тобто, можу йти і сам також заробляти, да? Правильно я розумію? Давай вже купимо ці і, і доріжки, і, і отакого науковця. Такі тобі штуки купимо. Скільки стіни коштують? двісті. Супер. Ставимо тут стіни. І тут треба буде сті... Йой, треба буде всюди стіни поставити, а то, то не прикольно. Так, пішли накидувати по кентам, я так розумію, да? Воно якийсь індіана. А ну, бам-бам-бам-бам.
Да, диви, я його розвалюю, мені дають бабки, супер. Воно тако по тому дядьку можна накидати. А він прям довго не вмирає, диви. Опа, сто двадцять баксів, хорошо. <gasps> Опа. Що за рицарь? Окей, те можна теж розвалити. Там воно кент вообще з ружбайкою якоюсь. Давай йому наваляємо. Мені треба бабки, сто двадцять два коїни. Сюди. Такого чела можна розвалити. Бемц. Хорошо. Ми вже шістсот п'ятдесят три бакса. Та ти що, це такий супер. Ось до і цьому можна підійти, наваляти з пушкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Обалдеть, у нього урон, ти поняв? А, ну за нього так то й сто шістдесят п'ять баксів дали. Немало таке. Хорошо. Диви, воно б'ються. Це мої ж кенти, да? Да, мої кенти розвалюють. Ось такого з булавою можна кента завалити. Бам-бам-бам. Всю, хорошо, сюди на базу бабки. Пішли прокачуватись. Так, що тут? І тут ще теж півтори лежало. Йой. Знаєш, що ми робимо? Ми робимо Evolve. Отако, бемц. Що за мумія? <laughs> Що за мумія? Ви що? Ну, ладно, нехай, нехай. Так, давай все-таки отако стіни вже поставимо, а то пора трошечки. Так, тут вікна, medkit. Угу. Laser door, ого, шістсот доларів. Тут що? Тут також ось до така стіна. А як оцю купити стіну? Чекай, чи ніяк взагалі, да? А, ні, ось до кнопка Right wall, бемц. І трубу тако поставимо. Давай вже і вікна поставимо, щоб просто ж до мене ніхто не залазив. А то, ну, на що воно мені надо? <laughs> Medkit. А я зразу тако, да, просто хилюся, якщо підійду. Окей. Так, то за робукси, тут е, також вікна. Ремінгтон, є. І такий пушка, диви. А ну. А, да! Обалдеть, нормально. Так, що тут можна ще купити? Сходи, полочки. Давай тако ще Ремінгтона поставлю, бемц. А, я можу тільки або одну таку, або таку. Хорошо, окей. Питань тоді немає. А ну, бемц. Ну да, полиці воно просто появилися, та й все. Поставимо ще тако сходи. І уже світло. Бемц. Все, nice. Nice. Пішли. А, <gasps> скільки тут поверхів? Диви, шість поверхів, плюс криша і плюс ще якась там штука. Йо, я вас поняв. А ну, а можна від першого лиця, да? Да, диви. Уцілитись можна. Обалдеть, жорстко. Диви, диви, диви. Накидаю по кенту. Ботікс сюди. двісті двадцять баксів, скільки? <laughs> А чо так багато? Не, ну не то, щоб я проти, там ти знаєш. <laughs> Я ж тільки за. Опа, а що це тут таке? Це просто світло чи що це? Чи я можу тут захватити точку? А ну, ні, тут... тут. А, да, диви. Є. Скільки плюс сто сорок сім баксів в секунду мені дають за то. О, генерал, доброго вечора. <laughs> Диви, тако розвалюємо тут окресності наші. Ну це ж мої кенти, да? Да. І вони мені тут фармлять стоять. Йоу! Прикольно. Ні, це прям реально класно. Обалдеть, диви, як довго кента вбивав. Ну і триста шістдесят сім баксів з нього злутав. Так то дуже, ти знаєш, нормально. Ну бабла мені надо прям реально багацько, бо прокачки тут коштують грошей.
Диви, тако бем-бем-бем, валим туди їх. Опа. Диви, який з луком кент, да? Це в мене такий теж буде, да? Ну, як я розумію. Ні, але оце, що ти можеш тако теж прийти сюди на точку і файтитись, то дуже прикольно зроблено. От я такого ще ніде не бачив, мені дуже подобається це. Пішли на базу, я думаю, там уже достатня кількість бабок зібралася для того, щоб туди піти і попрокачуватись. Диви, тринадцять тисяч! Ю! Я понял, я просто зараз все куплю, я все куплю щас. Доріжки, триста шістдесят, погнали. А, щось якийсь мусор. Декорація, поняв, декорацію мені не треба. Давай трубу купимо. Ще трубу. Там той міст, не знаю, на що він мені. Якісь ще штуки, йой. Обалдеть, скільки всього. Прапор, бемц. Диви, обалдеть, я считаю, да. Це також декорації. Тут що? Стіни. Якісь ще ящики не потрібні. Тоже стіни, хорошо. Пішли тоді всередину, я думаю, всередині все-таки прокачки будуть, ну, трошечки <laughs> полезніші. Ось, наприклад, другий поверх бемц. А світло я ж уже купляв, чу? Що за намахалово? Ну, ладно. Так, і давай я тоді пропоную попрокачувати наших отако кентів за тисячу шістсот. За тисячу шістсот. Да, диви, як я й казав, отакий буде єгиптянин. І отакого можна кента за три тисячі, бемц. Ось сьо тобі. <laughs> Так, що тут у нас на другому поверсі? Стежки. Давай, бемц, шістсот баксів, полетіли. Кеш синтезатор. <gasps> Він мені бабки буде приносити, поняв? Shooting range. Не знаю, на що він мені, але мій досвід каже, що то, ну, не коштує свої гроші. <laughs> Так, вікна, бем, полетіли. Що тут ще? Декорація, не хочу. Це що таке? О, профіт, це нам надо. Такі стінки поставимо йому. Що тут? Shooting range. Ну, даже й не знаю. Можемо в цілому армору такий купити, бамц. О! <laughs> Диви, а що це? Розділи мене. <laughs> Що сильніше? Куди вже сильніше? Обалдеть. Ну ладно, давай, shooting range, хай вже буде. А, плюс десять відсотків clone damage. Слухай, так це нам надо. Все, хай будуть. п'ять тисяч тут уже коштує, то нам не по карману. Окей. Давай спускаємося, заберемо гроші, провіримо. Наша там штука? Наша. Питань нема. Але я пішов би і забрав другі точки. Таку можна сюди ще стіну втулити. Такого кента. Давай вже цього стола купимо вже. Ну ладно, вже що? Вікна. Що тут? О, задня стіна. І картинку втулив, диви. Обалдеть. Так, тихо. О, ось до тут теж стіна. Вікна. Хорошо. Прокачуємося, прокачуємося. Сходи. Ну, в цілому поки що тут все. Давай ще підберемо бабок. І можемо, я думаю, оцього кента прокачати. Бемц. О, диви, який він же, да? Рицар тупо. Все, погнали валиться. А я ще ж тут можу прокачувати купу всяких штук. Чекай. Давай оцю, оце купимо, да? І що ще я купив? А що там таке? А, диви. Братуха, ти мене, звісно, вибачай, але я повинен тебе вбити, тому що мої кенти агряться на тебе. Не прибігай сюди більше. Що тут? Декорація, окей. А це що таке? А, труба, диви, бам. Все, погнали. Так, то заробітки. Що тут? Cold heli... Helipad. Що це? А, чекай, тут, тут що? Що? А що це таке? Да, гелікоптер можна буде викликати. Йо, нічого собі. Я поняв. Хорошо, ну погнали поки валитися ось до. Це мої кенти? Ну да.
Оце точно не мій. Опа. Оце не мій. Так, оцю точку треба захватити по-любому. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. Такий страхопудло прибіг, да? Обалдеть, ну за них по півштуки капає. Це жесть як багато, ти знаєш. Так, хочеться захватити точку. Бемц. Опа, хорошо. Все, супер. Бабки штука потрібна. Та й нормально. Фармим, фармим. <gasps> Обалдеть, обалдеть накинув. Шо, шо? Диви, в кущах притаївся тупо гімнюк. <laughs> Ну я не очікував цього, не очікував, але мені подобається, слухай. Так, ну цього за вісімнадцять тисяч мені не хочеться прокачувати. Так, окей, після смерті я поняв, що в мене пропав курсор чогось. Дивно, чому б це? Але я перезайшов і зараз все в порядку. Тому треба прокачати якогось кента, наприклад, оцього за чотирнадцять тисяч. Бамц, диви. О, такий уже нормальний, потужний дядько. Ой-ой, а цей за двадцять одну прокачується. Хорошо, поняв, питань нема. <laughs> О, слухай, а ще ж можна щось в цього кента прокачувати, да? Да, диви, можна купляти. Хочеться якусь потужну класну пушку. Сі вісім є, шість мультів стоїть, поняв, питань нема. <laughs> Питань нема. Може калаша за тринадцять тисяч? Давай, бемц, equipped. Я його кастомізувати можу. <gasps> Прицели можна купляти, ви шо? Обалдеть. Обалдеть. Хорошо, давай такий голографічний поставимо. Магазин. Ну, магазин не цікаво поки що мені. Тут що? А, а тут щось таке, наче нічого не міняється, диви. А, чекай, він просто там в стіні був. Його можна якось віддалити? Ну, ладно, в цілому мені більше нічого такого не треба. У мене є калаш, у мене є калаш! <laughs> Погнали? Там воно, до речі, золото валяється якесь, да? Чи що? Не знаю, давай стіни поставимо. О, там воно ще щось можна прокачати. Тихо. Що тут? Ящики не цікаво. Башня. Можна башню поставити, прикинь. Стіни, по-любому. Я двічі щось купив, да? А що не поняв? Є якась палатка? Цікаво. Обалдеть, тут так можна сильно прокачувати, що це жесть. Давай оце вже всяку цю штуку понакуплюємо, так уже хай і буде. Гвардіан тисячу коштує. Ага. І що? І нічого, да? А, ну він просто буде за мною ходити. Угу. Ну, окей. Нехай так. Так, зберемо бабки, пішли подивимося, ще щось ми оставляємо. Тут в цілому стіну, мож... стіну можна поставити, це я пам'ятаю точно. Оце ось добемся за дві штуки. Ну і давай вже оці ящики купимо по приколу, хай стоять собі. Що тут? Елеватор. Це що таке? О, це стіни, це нам надо. Тут що? Warehouse Ground. Ще якась штука. Locker stand. А ну, що це таке? А, з пушками штуки, ти прикинь, ю. Хорошо, давай стіни ставити. Двері. Ну, в цілому всі. Опа! Опа-па! А я знаю, до кого я зараз буду бігати. <laughs> Я знаю, до кого зараз буду бігати. Armor stand. Бемц. Опа. О, о, о. <laughs> Все, погнали. Чекай, а що ж тут ворота ніякі? О, ось до. Бемц. Все, тепер є й ворота. І, лі- і ліхтарі є, і ось така драбина є. Та ти що, ульот. Просто ульот. Бемц, якась ще штука. Турель. Турель! Це я зараз її включу чи. А, ні, це її виключив. Чекай, оце я її включив. Та ти що? <laughs> Диви. Опа-па.
Так, все, я бачу свою ціль. Погнали. Опа, тихо, оцього кента треба розвалити. Так, точку мені по-любому треба забрати. Це я знаю точно. Тихо. Отако до краєчка підійду. Оп. І зараз захватимо тихесенько. Бемц. Хорошо. Цього кента завалить. Ой-ой-ой-ой, тут якийсь колдун. Все, хорошо. Ну там мого кента чуть не забрали. Окей, давай тут точку захватимо. Це мені по-любому треба. Бемц. Хорошо. Чаклуна розвалим. І такого розвалим. Всіх розвалим. Оп-оп-оп-оп-оп, тихо, тихо, тихо. Хто мене завалив? Мене якийсь бот завалив, прикинь. Скільки в нього там урону? Ладно. Скільки я маю? Я маю сорок тисяч. Давай прокачувати кінтів. Тебе коштує тридцять чотири. Ох йо, то багацько. Давай тебе прокачаємо за вісімнадцять. Бемс. О, оце уже дядько потужний. Погнали валитися. А тут, диви, тут уже моїх кентів розвалюють так нормально. Да, це ж мої, да. Диви, жесть. Зато мені нравиться, що тут ще до сих пор моя точка, там собі бабки фармляться, все хорошо. О, диви, вийшов. <laughs> Я тупо геній, я тупо тільки зайшов, а він такого, все, все, я не буду. Хто мене, хто мене валить? Тихо. А ти чого стоїш, не помагаєш, диви? Обалдеть. Нормально. Я чуть не откис, ти що таке робиш? Так, це мої кенти, правильно? Правильно. Хорошо. Я б пішов би ще там точку вкрав. Ой-ой-ой, тихо, тихо, вогнеметчик. Вогнеметчик штука така. Ти знаєш, опасна. Я тобі так скажу. Бем, хорошо, розвалюємо. І тако акуратненько, тихесенько сюди підійдемо, тако бемц, і захватимо собі точку. Оцього кента тільки розвалимо, а то він щось сильно наглий. Отако в кучу туди просто наливати. Я там зараз скільки бабла зароблю з них, я тобі кажу. Диви, хорошо, та ти що? Фармлю бабки. Опа. Хорошо, нормально, нормально. Ось до цей снайпер. Тихо, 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 тихо. Крисюк, ти прикинь. Чуть не вбив мене. Опа. Куди? Шо? Нічого собі. А тут і таке є. Ой-ой-ой-ой-ой, що ви таке? Що ви таке? Тихо? Жесть, якісь зомбаки. Ви що, сніж... смішнявки? Тихо. Я воно ще одного бачу. Давай його розвалим. А з ним щось вообще погано йому. Йому прям дуже погано вроді, да? <laughs> вісімнадцять кусків! вісімнадцять тисяч! Йоу! А що так багацько? А це хто? Це що, бос? Давай отаких валити. З них капає бабу, просто диви, вісімнадцять кусків упало, це жесть. Я ще скільки зафармлю, я ті кажу. Ще плюс вісімнадцять. Ну давай по цьому, да? Будемо накидувати. Як думаєш, як швидко я його вб'ю? Бо я хочу вірити, що я реально його швидко вб'ю. <laughs> Я правда, ну, <laughs> я не знаю, <laughs> чи точно, чи ні, але я дуже сильно хочу вірити в то. Ну жесть, я не знаю, скільки я в нього вже обойм садив. Він не вмирає тупо. Але там золото світиться. Та й з нього самого я впевнений, що дуже багато бабок випаде. Ну він не вмирає тупо, ну диви. <laughs> Він не вмирає. Він же ж не може бути безсмертний, пра... Тихо, я бачу його хпшки. Мені побачити б, скільки там конкретно у нього хп. Скільки? Половинка? Менше? Я не знаю.
О, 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 ой, бачиш, бачиш? Уже прям вообще чуть-чуть хп осталося. Щас уб'ю, щас уб'ю. Диви, диви, капітка, капітка. Ну, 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 ну. Є, убив. І ще отакого кента осталось добити, і все. Ну, такого, на щастя, недовго вбивати. Все, хорошо. Чекай, що? А що толку? Я вбив боса, мені не дали грошей за нього. Мені за нього не дали грошей. Я просто по приколу його стояв вбивав. <laughs> Та ну ти смішний, ти, ти що смієшся з мене? Серйозно? Обалдеть. О, тут, до речі, є спін, диви, бемц. А ну, крутим. Що тут? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Золотий Desert Eagle, да? Да? Ну, за мною там Кент біжить. Ну, поможіть, пожалуйста. двісті тисяч. Ну все. Ти перестанеш, може, крутитися сьогодні, ні? Диви. Боже, хана мені. Ну, приберися! <laughs> Приберися! Поможіть мені хтось. Яка біда, яка біда, яка біда. Поможіть, поможіть. Тихо, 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 тихо. Все, ух, я в безпеці. Хорошо. Ну, моє колесо зависло, прикинь. Воно безкінечно крутиться тепер. <laughs> О, да, все, пофіксилось, хорошо. Да, мені випав золотий Desert Eagle, прикинь. Жесть. Take all points. А, тепер то я поняв, що це значить. У мене триста сорок п'ять тисяч тут назбиралось. <laughs> Жесть, я щас так прокачаюся, я ті кажу. Тихо, давай тільки не з цих почнемо, давай оцього прокачаємо. І ще раз за сто п'ятнадцять тако бамц. Він тепер у мене з мушкетом, йо. Давай цього кента. Бамц, тепер з булавою, давай ще раз. Тепер він у мене колдун. М, ну і наступна прокачка сто сімдесят п'ять тисяч. Ну, не знаю, не знаю. А чого там світиться плюс п'ять доларів за секунду, а в цих... А, не поняв. Це коли вони вбивають когось, да, то там збільшується. Хорошо. Давай цього кента прокачаємо. Та, ти що, це вообще бомба. Як же ж це круто, я тобі не можу передати словами, чесно. Дуже класний режим, мені так подобається. Світло, тисячу баксів, супер. Ще один кент за двадцятку. М-м, ну, можна тако ще цього за сотню. Ух ти ж йо, а цей вообще шістсот коштує, я те поняв. Давай погнали, подивимося, що тут. Ще один кеш-синтезатор. Стіна, armor tier, опа, equip outfit. О, ну диви. Можна ж? Правда, все одно як якісь тряпки, ну, що ж поробиш. Water фонтан. Ну, декорація нам то таке не цікаво, а от отакий вчений цікаво. Що ще тут можна купити? Джимати, диви, йо. Стежка три тисячі, ну, хай буде. Опа. Це такі тепер, диви, нам будуть давати швидкість. Оце прям прикольно. Це декорація, декорація, ще одна декорація, декорація. Декорація! А тут що? Ага, тут такий ось до теж кент, який буде швидкісті, швидкості додавати. Поняв, супер. Хорошо, погнали на низ, подивимося, що у нас там по бабкам. А ну, сто тисяч є. Та, супер вообще. Можна прокачати буде оцього. Тільки треба піти заробити ще бабок. І заодно провірити наш Desert Eagle, правильно? Я думаю, да. Погнали. Опа, ось це не мій кент. Давай тако від першого лиця. А щось наче в нього не так багато демеджа, ні? Давай провіримо, скільки в голову. сто шістдесят!
Хо-хо-хо. Ладно, все, я, я беру свої слова назад. Слухай, за, за генералів так то дають десять тисяч. Непогані такі бабки. В цілому я можу оцю точку таку взяти під себе. Хорошо. Супер. Так, і я впевнений, що цей Кент захоче, напевно, прийти і забрати цю точку собі назад. Я б його підсидів, подождав би. Воно він. Я через такі стіни не можу дамажити його, прикинь. Хорошо, питань нема. <gasps> Опа, опа-па. А оце ти вже й попав. Так, пішли забирати назад цю точку. Ти на точку свій рот не відкривай, поняв? Я все одно в тебе її буду забирати. Генералів обов'язково треба розбивати, бо вони дуже багато бабок приносять. Ну, я не встиг, правда? Так, хорошо. Точка під моїм контролем. Супер. Опа, тихо, тихо, тихо. Прям отако в гущу не можна йти. А цей з бластером, бачив, який крутий? Поняв. Я хотів би просто забрати ще б. Опа, опа, тихо, снайпер це больно, блін. Снайпер то реально больно. Я просто, чесно кажучи, ще б оту точку хотів захватити, що там далеко. Погнали. Я хочу це зробити. Дуже сильно хочу це зробити. Тихо, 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 тихо. Все хорошо, все в порядку, пацани. Я просто заберу точку і все окей. Да? Бамц, хорошо. Диви, всі, всі чотири точки мої. <laughs> О, бластер, бластер. Тихо. Хух, живу. Отако попід свої точки треба йти. Та ти що, диви, яка, який крутяк, який крутяк. Я пішов брати новий калаш. Я маю п'ятсот шістдесят тисяч зараз на руках. Обалдеть. І я можу взяти цей калаш, да? Да, диви, драконяча емка. Хо-хо-хо-хо. Жесть. Ти прикинь, я зараз так розбагатію, я тобі кажу. Це тупо шок. Давай тут заставляти ці всі прикол. вісімсот тисяч? Ви що? Смішні? Давай ці всякі декоративні штуки тут покупляю. По прикольчику. Бемц, і тут того таку фонтанчика, і стіну там, і тако вікна куплю. Ще одну стіну, і тут теж вікна. Та і все, я все куплю. Все куплю. Обалдеть, то за робокси я не хочу. Motivation poster. <laughs> Прикол? Окей. О, файно, файно. тридцять тисяч сходи. І ще один наступний поверх. Світло також. Суперсько. Давай подивимося, що тут. Доріжки. О, а оце нам надо. Health Researcher. Окей. Це декорація. О, кеш-синтезатор нам надо, по-любому. О, профіт. Це нам теж по-любому надо. Окей. Там що там? Всі чотири точки мої, супер. До цих пір. Я вообще, я не знаю, це, це такий прикол. Слухай, а може нам отаких гвардіанів теж купити надо буде, да? В цілому, мені кажеться, непогана ідея. Ось armor стенди можна поставити. А щось взагалі міняється, коли я надіваю якісь ці армори? Не поняв. А, да, диви, двісті. Обалдеть. Поняв, питань нема. Хорошо, давай такі ось до стволи покупляємо. Тут все покупляємо. Бемц, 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 бемц. Та ти шо? Ульот. Blue Angel Armor Stand. двадцять п'ять кіл. двадцять п'ять кілів мені треба зробити. Поняв? Обалдеть, нічого собі. Locker Stand ще один. Бемц. Що тут? СКС-очка тобі тут. І АК дванадцять, і таке, і сяке, і все разом. Та ти що? Все купив, все купив.
Все, що міг, все купив. Ще можна таку тут драбину поставити. Опа, що тут? О, Барет. Якийсь пістолет, да? А, чекай, так це все пістолети, да? Що я купив? Стіну якусь, да? Це все пістолети, але мені пістолети не цікаво. Back wall. Окей. Locker stand. Бем. А тут що, немає снайперок чи що? Не по... Ні, ось до якась є. Ну ладно, пішли затестимо нашу оцю Dragon М-ку все-таки. Як вона валить. Бо мені кажеться, вона зараз буде розвалювати вообще все. Абсолютно все. Так, погнали. Що з прицелом? Диви, в мене... Що? У мене два прицела. <laughs> Прикол? Е, ти чо? Бамс? Хорошо, сюди. Ну, скорострільність у неї дуже серйозна, потужна. Так, отако, диви, бам-бам-бам-бам, і зразу все. <laughs> І розвалив. Що, погнали сюди? Чекай, це мої кенти. Отут оцих можна по... тридцять дві штуки, з кого я вибив? Обалдеть. Обалдеть, двісті сорок демеджа в голову з цієї штуки, ти прикинь. Йой. Опа, тихо. Бамц, хорошо, плюс тридцять дві тисячі є. Ні, яка ж вона класна, ця пушка, я не можу. Опа, накапав лямчик, поняв. Давай прокачувати кентів тоді. Давай, і тебе за триста сімдесят п'ять тисяч. А, а далі кажуть, все, треба робити rebirth, поняв. Отак от. Обалдеть. Да, уже і тут кажуть також rebirth. Ну, я так розумію, що тут теж, коли кента прокачаєш за шістсот тисяч, тобі також скажуть, все, кент, rebirth. Ну давай, щас я даже дозбираю, просто по приколу провірити вообще, ну, правий я чи ні. Так, бем, маю шістсот тисяч, давай провіряємо. Бемц. Да. І далі кажуть, кент, роби rebirth. А що тут? А в нас квести завжди були, да? Все, весь цей час були квести. <laughs> А я даже не бачив. А rebirth коштує чотириста п'ятдесят тисяч. Угу. Ну що ж, кенти, тоді на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Як ти можеш бачити, прокачались ми таки дійсно непогано. Просто по цим трьом челам ззаді мене це видно. <laughs> Чотири точки, абсолютно всі чотири, під моїм контролем. І чотириста дев'яносто тисяч на rebirth у мене також є. Тому, якщо ти хочеш бачити продовження, то обов'язково тисни лайкос, пиши коментарі про це та підписуйся на канал, тому що для мене це супер, супер важливо. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!